От знаєте, бачила зараз квіти, і я їх зловила камерою. І скажу вам, що камера мені не передає так ці квіти, як я їх насправді бачу, наскільки вони красиві. І хто любить фотографувати, той мене зрозуміє. Я часто ходжу гуляти і е, побачила таке класне дерево, і я люблю фотографувати. А воно такий колір мало коричнуватий, ну прям такий насичений. І я фоткала, і е, концентрувала, щоб то, ну, щоб так зловити, як, як, як мої очі бачать. І я не могла. Воно, фотографія нібито красива, класна, але не передало то, що бачать мої очі. Тому що Господь так створив усе настільки красиве. Ніяка камера, ніяка технологія так не передасть, як <laughs> передає Господь Бог через наші очі. Це неймовірно.